Фундук український червонолистий. Ну, це якби більше форма, сам сорт не зареєстрований, нічого я не бачив у реєстрі. Отриманий він, я так розумію, що від сирени. Тобто це або сіянець сирени, або якась селекційна форма, отримана шляхом опилення. Дуже схожий на сирену. Горішки трішки відрізняються, більш вони такі всі схожі один на одного. От це я можу точно сказати. А так то аналогічно до сирени, то що декоративні якості трошки він втратив порівняно з сиреною, він раніше стає такий зелений. Сирена в цьому плані набагато краща, то що більш такий рівномірний горішок в цьому сорті. Такі всі один в один. Ну, більше немає що про нього сказати. Декоративний сорт. Більше ніж дві штуки я б собі його не садив. Нема в цьому ніякого сенсу.